Ви точно чули цей вираз – епоха великих географічних відкриттів. Звучить урочисто, правда? Колумб, Магеллан, Васко да Гама – герої, що відкривали нові світи. Але а що, як я вам скажу, що ніхто з них не збирався нічого відкривати? Терміни – річ хитра. Великі географічні відкриття звучить як романтична пригода, коли хоробрі мореплавці плавали у невідомість заради науки та слави. Але в реальності все було набагато прозаїчніше. Вони шукали не нові континенти, вони шукали гроші. А саме прибуткову торгівлю зі Сходом. І конкретно шлях до Індії. Індія в ті часи – це не тільки екзотика. Це центр спецій, шовку, драгоцінностей, пахощів, цукру та кави. Перець, гвоздика, кориця – усе це в Європі цінувалося на вагу золота. А ще фарби, текстиль, ліки. Уявіть, одна пряність могла змінити смак гнилої європейської їжі і перетворити вечерю лицаря на бенкет короля. Вигідна торгівля з Індією існувала задовго до Колумба. Тому, щоб зрозуміти, звідки з'явилися великі відкриття, треба зазирнути в античність. Уявімо мапу Євразії, друге століття до нашої ери. У Європі Римська імперія, в Азії імперія Хань. Між ними тисячі кілометрів пустель, гір і степів. Але саме між ними пролягали торгівельні артерії, які історики назвали «шовковим шляхом». Шовковий шлях – це не одна дорога, це ціла мережа маршрутів. По них везли шовк, фарфор, папір, срібло, навіть коней і музикантів. Але є ще один маршрут, який часто плутають із шовковим – це шлях спецій. Він вів із Південної Азії, Індії, Шрі-Ланки, Індонезії, морем до Близького Сходу та Середземномор'я. І якщо по шовковому шляху йшов караван, то по шляху спецій – флотилії кораблів. Торгові шляхи як вени цивілізації, але іноді вони зникають. Наприклад, у V столітті падає Західна Римська імперія. У 7-8 століттях починаються арабські завоювання. Із пустель Аравії виходить нова сила – Ісламський халіфат. Він захоплює величезні території – Персію, Сирію, Єгипет, Північну Африку, частину Іспанії. І хоча арабський світ сам був великим торговцем, для Європи доступ до Сходу значно ускладнився. В історії Європи настає період, який ми називаємо темними віками.
Минуло кілька століть. Європа оговтується. У Венеції та Генуї виростають торгові імперії, але торгові шляхи через мусульманські країни стали небезпечними та дорогими. Виникає ідея: а що, як обійти Африку морем і дістатися до Індії напряму? І тут з'являються знайомі нам імена. Васко да Гама – перший, хто обігнув Африку і потрапив до Індії морем. Христофор Колумб хотів дістатися Індії, але випадково відкрив Америку. Фернан Магеллан – перше навколосвітнє плавання, пошук нового шляху до Сходу. Усі вони не мрійники, а бізнесмени на службі корон, які шукали прибутку, нових ринків, спецій і золота. Для європейців це були відкриття, але для народів, яких вони відкривали, це було вторгнення. Колумб відкрив Америку для себе, але для мільйонів людей, що жили на цих землях тисячі років, це означало рабство, хвороби, колонізацію, втрату мови, релігії, культури. Це теж частина правди про великі відкриття. Великі географічні відкриття – це пізніший ярлик. Його вигадали історики в Європі в добу просвітництва, коли світ уже був майже відкритий і вивчений. Але якби ви запитали самого Колумба, чи відкривав він нову землю, він відповів би: «Ні, я просто трохи збився з курсу до Індії». У підручниках нам часто показують карту з корабликами і портретами сміливців. Але справжня історія – це торгові конфлікти, втрати культур, геополітичні амбіції і, головне, систематична спроба контролювати ринки. І навіть у 21 столітті, коли ми замість спецій торгуємо даними і мікрочіпами, суть не змінилась. Отже, коли наступного разу ви почуєте великі географічні відкриття, пам'ятайте, це були не відкриття, а відкриття вигідних маршрутів. І Колумб, і Васко да Гама, і Магеллан перш за все були агентами великої торгівлі, а не романтичними шукачами пригод. А як ви вважаєте, чи варто взагалі говорити відкриття, якщо ці землі вже були населені? Напишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво почути вашу позицію. Підписуйтесь на канал «Факт за фактом», і ви дізнаєтесь ще більше несподіваних історій про те, що насправді ховається за словами з підручників. Побачимось у наступному відео.